За сприяння Державної служби зайнятості безробітні мають можливість пройти професійне навчання, підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Ця ініціатива реалізується за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, розповідає директор Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості Олена Іллюшко.
Програма навчання, вона діє дуже давно. Безробітних ми навчаємо. Тобто ми можемо навчати як безробітних, так і навчати за ваучером. Це дві, два різних напрямки навчання. Якщо це навчання за направленням служби зайнятості, тобто це наша безробітна особа, яка обрала собі робітничу професію, і ми її навчаємо, і далі під гарантоване працевлаштування ми її працевлаштовуємо.
Для організації професійного навчання зареєстрованих безробітних Центр зайнятості здійснює відбір закладів освіти. Щоб виявити здібності та можливості безробітних, їм надають послуги з професійної орієнтації. Також діє і навчання за ваучерами, розповідає Олена Іллюшко.
Це трохи інша програма. Що саме тут? Це люди не безробітні, це можуть вони бути працювати, це може людина просто перебувати вдома і вона вирішила, що вона потребує іншої спеціальності. Є окремі вимоги для е, навчання за ваучером. Це особи сорок п'ять плюс, це на сьогодні п'ятнадцять років страхового стажу, і людина має якусь освіту. Тобто не школа, а це якась освіта в неї є. Чи це професійно-технічна, чи це вища освіта. Тобто вона має вже освіту, і ми її перенавчаємо.
Також охочий отримати ваучер не повинен досягти пенсійного віку. До переліку вимог входить і відсутність реєстрації в центрі зайнятості як безробітній. Протягом трьох останніх років кандидат не мав проходити перепідготовку за рахунок коштів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття та не отримував ваучер раніше, але є певні винятки.
Для осіб внутрішньо переміщених, для них немає цих вимог за віком та стажем. Учасники бойових дій, у них окремо там стаж служби. І інвалі... особи з інвалідністю, для них немає вимоги за віку, до віку та стажу. Але освіту вони мають мати. І далі вони обирають собі професію. Це може бути не тільки робітнича професія, це може бути і вище. Це в цьому році в нас навчалися, наприклад, і психологи, в нас навчався лікар ветеринарний, тобто, ну, і різні.
За словами Олени Іллюшко, до Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості звертається велика кількість людей.
Але от на сьогодні ця вимога п'ятнадцять років стажу страхового і сорок п'ять років вік декого зупиняє, тому що є люди, звертаються молодшого віку або не мають Трошечки не вистачає страхового стажу для того, щоб долучитись.
Кожен, хто пройшов навчання коштом Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України чи за ваучером, не має жодних зобов'язань.
Це допомога держави в тому, щоб людина потім знайшла своє місце. Адже ринок на сьогодні він дуже такий мобільний, він дуже змінюється, і ті професії, які людина, яка має сорок п'ять років і навчалася тридцять років тому, то вони вже не актуальні здебільшого. І вони можуть знайти собі нові професії. От психологів чому навчалися багато психологів? На сьогодні дуже в них затребувана це професія, спеціальність. Вони потрібні, їх не вистачає, тому ми навчали їх. Наприклад, навчали у нас внутрішньо переміщені особи, зверталися з Харкова навчання на дуже вузьку спеціальність лабораторних досліджень. Тобто вони лікарі, але їм потрібна саме ця. Ми знайшли навчальний заклад, який навчає по Україні, і вони готові навчатися на другу вищу освіту.